Доброго дня, мої дорогенькі! Якщо ми бажаємо, щоб наша шкіра обличчя гарно виглядала, за нею треба добре доглядати. І сьогодні хочу вам показати, які засоби для догляду за шкірою обличчя в мене є. Тут в мене представлені декілька серій: і Clear Skin, і серія Planet Spa, і серія Care, і серія Anew, і серія Nutra Effect. Це всі серії для обличчя, що у нас є в каталозі. І так, що в мене на сьогоднішній день є? Є ось така чудова умивалка і ось така міцелярна вода. Це для жирної комбінованої шкіри. Також є для нормальної і сухої шкіри, для чутливої ось така міцелярочка, ось такі скрабики і ось така умивалочка. Так, з цієї ж серії у мене є ось такі чудові кремчики. Це антивіковий нічний і денний кремчик. І ось такий для сухої шкіри, нормальної денний крем. І ось такий для жирної комбінованої матуючий крем є. З сонцезащитними фільтрами є. Також з цієї серії є ось такий тональний крем. Ну, це більш зволожувальний крем з тональним ефектом і SPF 20. Два в одному, як крем і тоналка. Також серія Anew. В серії Anew я не виставляла кремчики для обличчя, тому що в мене дуже багато їх. Там вони розділяються по віковим таким підрозділам, там 55, 45, 55 плюс. І тому я представила тільки тут умивалочки, ось такі з вугіллям. Зараз вона в такому чудовому дизайні, така яскравенька. Представила міцелярочку, така міцелярна вода в мене є відродження. Ось такі відродження тонік. Також відродження тонік з вітаміном С. Зараз він отак гарно виглядає, такий яскравий в новому дизайні. Масочки, маска плівка сила міді. Ось такі дві штучки класнючі. У мене така фіолетова, та що 55+, тому що мені вже 54, я користуюсь, мені дуже подобається. Ну, оце все, що серія Anew, і кремчики є всі для шкіри навколо очей є, сиворотки є, і сиворотка з вітаміном С є, і всі вікові кремчики також є, запитуйте, кого зацікавило. Далі серія Care. Вона у нас дуже, тут в мене дуже мало чого, її вже немає в каталозі, це в мене залишки. Ось такий крем є ще три в одному, антивіковий. Є ось такі масочки плівки, три штучки, тут огірок і алоє, дві верніше, три в одному, маска три в одному, дві штучки. І ось залишилась ось така міцелярна вода, три в одному. Це все, що серії Care. В серії Planet Spa у мене є ось такі скрабики.
І маски. Маска це з глиною, та, що була раніше, пам'ятаєте, в сірому такому тюбику. Маска з глиною і скраби. Тут маска плівка з золотом, маска плівка з чорною ікрою, також уже немає в каталозі у нас цієї серії. Ну і тут я хотіла вам показати, ще є у мене ось такі кремчики для видалення волосся на обличчі. Дуже непоганий, пробували. Моя мама таким користувалась, дуже їй сподобався, і дівчинка в мене дуже часто бере. Так що ось такий крем для видалення волосся на обличчі є в наявності. Також в Planet Spa є масочки з олівками. Є ось така маска-плівка з білим чаєм, ось таким я користуюсь також. І є маска-плівка ось така, глибоке очищення, древесне вугілля. Ну і Clear Skin в мене трошки є тонік, умивалочки. І ось така новинка. Тут умивалка для обличчя, шиї і спини. У кого проблемна шкіра дуже, можна навіть так на тіло. От, такий як гель. Тут великий об'єм, бачите, 300, ой, 350 мл. Така умивалочка. Тобто такі засоби для догляду за обличчям є. Кого зацікавило, дівчатка, звертайтесь.